Чим керуєтесь ви при прийнятті життєво важливих рішень? Чи використовуєте молитву? Як узагалі молитва може допомогти у цьому? Цікаво мені міркування людей, що оточують нас.
Молитву не часто, але використовую. І рішення обдумую довго.
Ну, обдумати обдумую, молюся не завжди.
Ні, ну я так е, думаю, але я зразу не молюся, може, трошки пізніше.
Звичайно, своє рішення уважно, дуже обдумую завжди.
Не часто уважно, але...
Завжди. Молитву я завжди використовую, так?
Достатньо уважно і використовую молитви.
Ну, для себе, можливо, використовую там щось попросити, але, ну, напевно, що ні.
Особисто я, наприклад, молюся вже після прийнятого <laughs> рішення, але молюся.
В залежності від ситуації. Якщо є ситуація, яка дозволяє подумати, то завжди думаю. Якщо немає, то приймаю спонтанне рішення.
Чесно, молюсь перед екзаменом. <laughs> Або перед такими дуже важливими справами. Ну, якщо такі справи, в принципі, побутові, ну, то роздумую так, на такому рівні, а якщо ж таке щось серйозніше, ну, як вже як кажуть, як тривога, то до Бога, знаєте, ну, в принципі.
Рішення, якщо чесно, я не дуже так приймаю. А молитися це завжди.
Не завжди, але часом буває, що використовую.
Ні, ні, не обов'язково.
Ну, не завжди уважно, але стараємося як можна частіше.
Я завжди обдумую рішення. У мене об... необдуманих рішень ніколи не буває. І коли є надзвичайно важливі рішення, я ходжу до церкви навіть.
Коли я приймаю рішення, я молюся і кажу: Боже, якщо то в твоїх, ну, як кажуть, планах, і ти поблагословиш це, значить буде то вирішено це питання. Якщо ні, воно не буде вирішено.
Багато людей розглядають вибір як щось подібне до рулетки, лотереї чи такої іграшки. Правильний вибір зводиться до благ, які він нам принесе. Якщо ми отримали комфорт, багатство, славу чи владу, вважаємо, що зробили правильний вибір, виграшний. А якщо раптом виявиться, що все це пустишка, а ми залишились спустошеними і ошуканими. А раптом правильний вибір – це не гра випадку і не вигода. А що якщо правильний вибір вимірюється не комфортом і владою, а голосом совісті і Бога? Ось що про це сказано в Біблії. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття, і ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх. А яка ваша думка?